Намасте. В перекладі намасте – це моя душа вітає ваші душі. Вітаю вас, друзі. Черговий вихід в ефір з темою «Чотири цілі життя». А в минулому відео я про це згадувала, відео про мантра-йогу. Що таке мантра-йога, а, яку вона користь дає людині, коли людина практикує мантру. Там було згадано про ті чотири цілі. Сьогодні трошечки ам, глибше про це поговоримо, але перед тим, як я почну про це розказувати, ділитися з вами, я запрошую вас черговий раз на наші практики в залі. Ми знаходимося в місті Запоріжжя по вулиці Полякова, дев'ять А, це Шевченківський район, де є ранкові практики, які проходять по вівторкам, четвергам, суботи, початок вісім сорок п'ять, та вечірні практики, понеділок, середа, п'ятниця, початок сімнадцять сорок п'ять. Що потрібно для цього? Ваше бажання щось змінювати в собі і пізнавати Всесвіт, а, настрій себе улюбленого взяти і привести до залу. Якщо у вас такої можливості немає, в Інстаграм ранкові практики поки що є в прямому ефірі. І я зберігаю, ну десь з місяць буду зберігати ці практики. Вечірні практики, вони транслюються в групі на Фейсбук. Якщо вам щось цікаве з того, що я сказала, якщо ви бажаєте в залі, в прямому ефірі, будь ласка, приєднуйтесь до нас, ми будемо дуже раді. Яке наше бажання? Бажання, щоб якомога більше людей зрозуміли себе, зрозуміли те, в якому всесвіті ми живемо, щоб ми могли змінюватись самі і впливати на ці зміни, які м- будуть відбуватися навколо, навколо нас. Тому в нас така велика мета, об'єднавшись в коло такої йогівської сім'ї, цей процес пришвидшується, коли ми працюємо разом, але ніхто не каже про такі індивідуальні особисті практики, вони також в практиках йоги дуже-дуже важливі. Трошки пізніше, я думаю, що я зроблю відео, нагадаю всім вже практикуючим і ті, хто, можливо, тільки-тільки збирається встати на цей шлях, що таке йога, да, на що вона спирається, звідки вона взялась і взагалі-то, тому що те, що ми бачимо, не завжди виправдовує наші очікування. Чи навпаки, коли я хочу займатися, але коли бачу якісь такі картинки і розумію, що, Боже, моє тіло взагалі-то цього не може, ніколи не зможе зробити. Але буде про це трошки пізніше. Сьогодні ми з вами зупиняємось на темі, так, такі, хочу висвітлити її, Чотири цілі життя людини. Ну, думаю, що кожен з вас, а може і ні, замислювався, в чому сенс життя, в чому ціль життя, яка мета цього життя. Ну, думаю, що м- в стані, коли вам треба виживати, да, коли мало тієї життєвої сили, її вистачає тільки для того, щоб підтримувати своє тіло, да, щоб воно не розвалилося, годувати його, тримати його в теплі, вдягати, мати кришу над головою, дах над головою, да, і піклуватись про своїх дітей, батьків, сім'ю. Тут, мабуть, не до того, щоб подумати, що о, а в чому ж сенс життя? І хочу вам сказати про те, що людина починає замислюватись над е, сенсом життя, коли в неї є надлишок цієї життєвої сили. Тобто в неї є певна кількість прани, щоб да, розум почав над цим розмірковувати, тому що ці питання, вони взагалі-то ну, не такі прості, як казалось би. Я у своїх однодумців запитувала, як ви думаєте, коли ж людина замислюється? Ну, ем, склоняється до думки, що наприкінці життя. Хочу сказати, що навіть наприкінці життя не кожен буде про це замислювати, да? Тому що карма у всіх різна. Карма – це закон причини та слідства, тобто щось ти там собі напланував в цьому житті, воля звів якісь правила, за ними живеш. І, можливо, в цьому житті в тебе немає часу подумати, що ж це таке, в чому сенс життя. І ось сьогодні ми з вами і проговоримо. Ну, таку невеличку історію розкажу вам, щоб трошки більш понятно було, зрозуміліше було, з чим порівнюють ем, життя людини. Життя людини порівнюють ем, з пір, пірнальщиком за перлиною, тобто ем, такий океан життя, да, чи взагалі будь-який океан. І ось людина пірнає, щоб дістати дорогоцінну перлину. І ось наше життя порівнюють, да, з цим океаном, який навколо нас. І ми, занурюючись в це життя, шукаємо цю перлину. Що це за перлина? Перлина – це наш досвід. Досвід, який ми отримуємо на протязі всього життя. Він різний. Немає щось поганого, немає щось хорошого. Є щось таке ем, умісне і неумісне, ем, доцільне чи недоцільне, да, українською. Тому, коли ми пірнаємо в це життя, а на я, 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 мові йоги, скажімо так, пірнаємо в цю майю, да, в цю енергію, двойственну енергію, занурюючись, ми починаємо, да, набиратися цього досвіду. І чим глибше ми занурюємось, Тим, тим швидше ми забуваємо, куди ж ми там ниряли, тому що на шляху потрапляється дуже-дуже багато цікавого. Там водорослина якась красива, ну це якщо брати океан, там якась ракушка, там рибка гарна проплила, і ми починаємо зависати там і бігати по колу, і забули, навіщо ми пірнали. Да? А, скажімо так, життя, воно нам дається, чи пірнання туди потрібно для того, щоб що ти, щось побачити чи взяти і вийти на поверхню. Але ми забуваємо, на жаль, і залишаємось у тій толщі, тобто занурюємось в цю маю, в цю двойственність, коли ми щось розділяємо, добре, погане, хочу, не хочу, красиве, некрасиве, чоловік, жінка, ну і так далі. Тому оці ниряльщики за перлинами, якщо згадують, навіщо вони пірнали, тобто починають ставати на духовний шлях і розуміти про те, що навіщо все це, тобто задавати собі оці питання, в чому да, сенс мого пірнання туди, а сенс в тому, щоб пізнати всі оці, скажімо так, явища, да, процеси, які на шляху, і взяти цю перлину, тобто в момент, коли ми її взяли, цю перлину, відбувається таке прояснення в голові, тобто все, я зрозумів, навіщо вся ця, весь цей океан, і піднімаю вгору, і бачу там світло, і починаю повертатися з цим досвідом назад, тобто звідки прийшов, туди і повернувся. Це такий процес нівріті, занурення, і ем, коли ми ем, піднімаємось до гори, нівріті, це такі, ем, ну, скажімо так, е, назви на санскриті. І ось е, ми розуміємо, що ми взяли перлину цю. Ми зрозуміли, що ось для чого це все життя. Отримали досвід, все. І якщо брати оцей період занурення, він такий поділяється на декілька частин. Да? Перше, це коли ми шукаємо свою стежину, тобто яким креном нам підійти до цієї перлини, да, занурюючись туди. Він на санскриті називається дхарма. Дхарма – це такий життєвий шлях, на якому ви максимально, ну скажімо так, щасливі, максимально не страждаєте, не приносите страждань тому, хто потрапляється на вашому шляху. І а, роблячи щось на цьому шляху, ви приносите максимальну користь. Ця стежина – це не пряма, це така стежина, вона дуже-дуже хвиляста, вона часто дуже змінюється. І оця стежина, так важливо знайти цю стежину, на якій вам буде, по-перше, вам буде добре, да? І потім ви вже розумієте, що вся, все ваше життя, всі ваші дії на цій стежині, вони максимально ефективні і приносять задоволення вже не тільки вам, але й тим, хто вас оточують. Ну, можемо так сказати, життєвий шлях, дхарма – це такий життєвий шлях, який оберігає нас від нещастя. Оце дхарма, да? А скажу так, що людина може і не займатися йогою, взагалі не займатися ніякими духовними практиками, але вона десь на інтуїтивному такому своєму рівні вона буде шукати цю стежину. Ну, як то, як то в дитинстві, буду продавати на, ці насіння <laughs> на, на узбережжі моря, буду продавцем, буду космонавтом, буду тим. І, можливо, да, дорослішими ми щось починаємо робити, те, що з дитинства є, і пробуємо різні, різні якісь а, свої прояви, прояви і розуміємо, це подобається, це не подобається. От що подобається, починаємо отримувати більш знань, щоб отримати якусь професію. Да? А потім розуміємо, що о, та ні, не хочу бути лікарем, хочу бути двірником, замітати добре вмію. І в мене, я такий щасливий, коли це роблю. Ну, я такі приклади привожу, да? Дуже-дуже прості. І <clears throat> оце різноманіття досвіду, яке ми отримуємо на своєму шляху, да, шукаючи цю стежину, це є такий, є такий момент, коли ми підходимо до цієї перлини, да, щоб взяти цей досвід вже максимально, який на цьому шляху у нас є. І коли ми знайшли цю стежину, ми розуміємо, що ось воно, воно, я щось роблю, і, можливо, дуже ефективний, дуже логічний на цьому шляху, велика користь, всі задоволені, всі кажуть, Боже, який ти молодець, і гроші багато отримую за це. А щось відчуваю не так, щось на душі все ж таки, якісь сумніви, якось мені некомфортно. От людина, знаєте, іноді кидає, да? Іноді оточуючи не розуміють, як це можливо відмовитись від такої кількості грошей за робота, да, чи щось ти там робиш, тобі за це, а ось це, ось так, да, шукаю те, що, ну, максимально відповідає моєму внутрішньому стану. Оце є дхарма. І цьому періоду, коли ми шукаємо свій цей шлях, період в житті є такий період, коли ми навчаємось чому-то шукати, більш такий підлітковий, вже така юність, коли ми шукаємо професію, якось е, намагаємось зрозуміти, чим ми хочемо займатися в цьому житті. Це так добре, коли е, пощастить одразу знайти цю е, стежину, і людина може пройти довгий шлях, так і не зрозуміти в погоні, да, чи в, в такій гонці по колу, да, вона так і не розуміє цього. Слідуча ціль нашого життя – це кама, насолода, чуттєві насолоди. Всі насолоди цього життя, ми до них м- прагнемо, ми намагаємось їх отримати. Інтуїтивно ми тягнемося до насолоди, до насолоди. І все те, що є навколо нас, це такі, знаєте, як ключики, які відкривають той внутрішній замочок, де оця насолода і знаходиться. І ми отримуємо насолоду, дивлячись на природу, вкушаючи якусь смачну їжу, чи роблячи, роблячи яку справу, пригортаючи дитину до себе, чи до улюбленого чоловіка, чи до жінки, не неважливо. Ця насолода – це також є ціль нашого життя. І також займаємось ми йогою, не займаємось, да? Ми прагнемо, але іноді ми такі незаконні насолоди отримуємо. Ну, що це за незаконні? Да? Це коли ми а, хочемо тут і зараз, да? Ограбили банк, насолода, гроші багато положи, отримали, щось там придбали, насолода коротка, незаконна, а розплата. Далі, якісь такі речі, які дають швидку насолоду. Ну, перший такий примір, приклад, він дуже такий, да? Наприклад, солодка їжа, насолода, але розплачуємо з чим? Ага, зайва вага, зуби розрушаються, там у себе всередині я там себе сварю, навіщо я там їв, їла і так далі. І так далі. Прикладів може бути багато. Тому кама – це е, від неї нікуди. Але коли ми стаємо на шлях е, духовних практик, да, йоги, скажімо так, так як ми займаємося йогою, то ми, то ми йдемо до таких природних насолод, насолода від рухів, насолода від там, дихання, насолода від е, того, що ми робимо щось корисне в своєму житті. І ем, ем, друга ціль, вона напряму зв'язана з першою ціллю. Тобто ми знаходимо якусь стежину в своєму житті для того, щоб отримати насолоду. Да? І одразу переходжу для, до третьої цілі. Це артха. Артха, да? Артха – це така, скажімо так, здобувати собі хліб насуш, насущний, а заробляти гроші, щось будувати для себе, отримувати якісь матеріальні цінності. Тобто наша, наше прагнення мати якісь матеріальні речі. Оце і є артха. Да? І тому м- Не тільки здобувати, а складати такі умови, мати такий стан, коли все це, все те, що я здобуваю, воно дає мені належний рівень мого життя, який задовольняє мої потреби. І ось всі ці три цілі, да, вони дуже сильно переплетені. Ви іноді можете ставити ем, порядок інший, може бути, я зараз назвала дхарма, кама і артха. У вас може бути дхарма, артха і кама, тобто стежина, далі йде м- досягнення певного рівня життя і підтримування, а потім насолода, чи навпаки. Тому тут насправді це не важливо, між цими трьома може бути так змінюватися місця. І людина, вона інтуїтивно прагне цього, тому що іноді, коли задаєш питання, в чому сенс твого життя, можна почути таке: хочу бути щасливим, чи живу ради, раді дітей, ілі там щось хочу зробити таке. Насправді, да, ми <laughs> іноді себе обманюємо, чи не до кінця розуміємо, в чому справді наші цілі, для чого ми з'явилися на цей світ, на цей світ. І е, коли ми не виконуємо оці три цілі перші, до четвертої нам дуже-дуже важко підійти. Четверта ціль життя – це таке звільнення, прагнення до свободи, це така мокша, да, коли ми просвітлюємося і звільняємось. Тобто, награвшись всі ці, е, е, ці <laughs> насолодившись всіма цими трьом, трьом, трьома цілями, ми розуміємо, що все це приходить і уходить. І коли воно таке непостійно, і в нас теж як просвітлення таке з'являється, ми розуміємо, що воно нам більше не потрібно, і ми хочемо чогось більшого. Більшого – це таке щось е, вічна якась цінність. Да? І от тоді ми починаємо пир-, ем, повертатися з цього океану життя і підніматися вгору до е, того першоісточника, да, першопричини, звідки ми прийшли в це життя. Тобто, подолавши цю маю, мая – це цей океан життя, зрозумівши, отримавши, отримавши досвід, ми виходимо на поверхню і з'єднуємось з істочником, тобто повертаємось до себе, до тієї своєї Божої частини, яка в нас є. Іноді буває так, що людина, яка не змогла реалізувати першу, третю, другу, третю ціль, ну, дізналися з яку, з якихось, да, там, ну, так карма складається, що знає, що є така можливість до свободи, прагнення до свободи, до звільнення. І, минуючи ті три цілі, зараз я поясню більш детальніше, про що я кажу, хоче обрести, так сказати, мокшу. Вона починає практикувати, да навіщо працювати, навіщо ті гроші, Боже, від них тільки зло, навіщо мені ті насолоди, буду сидіти, робити асани, дихати, буде мені щастя. Можливо, і так, можливо, ви щось і досягнете, але прийде такий момент, коли вже ну, півкроку буде до просвітлення, а тут раз, і дощ пішов на голову, і нічого у вас не вийшло, чи ще щось. Тому, якщо ви не виконаєте ті перші три цілі, чи будете обманювати себе, що ні-ні-ні, мені це не потрібно, то, як говориться, свободи вам не видать. Така, знаєте, басня є «Лисиця і виноград». Це, знаєте, коли лисиця сидить така внизу, бачить, о, який стиглий виноград. Дістати його не може і каже, Боже, навіщо мені той виноград, нам і без нього непогано. Тю! Чи, знаєте, як не, не, немає, да, мільйону, навіщо нам той мільйон, да, нам і так добре. А отам чи тут бажання до цього є. Тому не обманюйте, знайдіть цю стежину, отримайте, отримайте законні насолоди цього життя. Я не призиваю до незаконних, да? Отримайте, виконайте всі свої бажання до того, що ви прагнете. Досягніть того рівня, до кого, до чого ви прагнете. Але паралельно з цим можна йти і духовним шляхом. Тобто, знаєте, є таке поняття бхога плюс йога. Це означає насолода плюс ем, з'єднання з істочником, да, чи з джерелом, да, тим першоджерелом. І е, тоді, коли такий шлях, да, коли ми виконуємо всі ці цілі свого життя, ми отримуємо, да, розуміння, навіщо все це є. Так ось, давайте ми з вами ем, будемо таке резюме робити, що м- розуміння цілей, цілей свого життя дає можливості надбати того дорогоцінного досвіду, ота дорогоцінна перлина, яка дає вам розуміння, навіщо все це потрібно, і повернутися до себе, зрозуміти себе і зрозуміти цей всесвіт, як він створився і для чого він був створений. Ще такий момент, про який хотілося би сказати, а хто, як це взагалі, як ми про це дізналися? Знаєте, не всі ті, хто занурюються в глибину, піднімаються вгору. Ну, скажу так, піднімаються вгору якраз ті, які, а, мабуть, набравшись всього, згадали на цьому шляху, для чого вони пірнули. І повертаючись назад, вони зустрічають велику кількість цих живих душ, які бігають по колу і розуміють, як їм важко, і як би їх витягнути звідти. Да? Вони повертаються назад, да? І потім знову занурюються і передають нам це знання. Це такий подарок, подарунок згори від наших вчителів, які дають нам ці знання, щоб ми повернулись до першого джерела, тобто для розуміння себе. І ми вдячні за ці знання, за цю а, зануреність <laughs> тих, хто все зрозумів, але знову. І в них таке покликання, щоб дати знання іншим. Це можу ще такий приклад навести. Людина, яка отримала просвітлення, чи вийшла в стан самадхі, таке ще є, да? Один із кроків в аштанга-йогі, про це ми теж поговоримо. Коли м, вона а, отримала цей подарунок вже через просвітлення, да, через самадхі, і повертаючись назад в це тіло, вона вже не живе минулим життям, вона розуміє, для чого це життя, а для того, щоб допомагати іншим вийти з цього кола, да, з цього бігу а, за, в погоні за оцим досвідом, який ми ще не отримали до кінця і заплутались, там в сітях, в сітях заплутались. Да? І ем, іншого, іншої мети у цих просвітлених майстрів немає. І якщо ви бачите ем, ну, істинно просвітлену людину, це людина, яка нічого від вас не хоче. Знаєте, як то зустрічаєш різних майстрів у гуру, які мають одне бажання – допомогти вам. І їм від вас взагалі нічого не потрібно. Да? Вони зроблять так, щоб ви отримали ці знання. І тоді ми зустрічаємо свого вчителя. Я дуже б хотіла, щоб кожен з вас, хто практикує йогу, зустрів того свого вчителя, який вам про це розкаже дуже-дуже так, як вам це потрібно знати. Тому, друзі, <laughs> ще раз про цілі життя. Це стежина, яку ми шукаємо, щоб не страждати на цім, на цьому шляху. Ці всі чуттєві насолоди цього життя, але природні, які, знаєте, законні, скажімо так. Далі це здобуття того матеріального благополуччя, того рівня життя, на якому ви будете відчувати себе гармонійно. І наприкінці це свобода, звільнення. Але не обманюємо себе, тому що духовний шлях, він, ну, без перших трьох <laughs> не завжди буде ефективним і не завжди у вас буде оте, до чого ви прагнете, те, що вас може захопити, і ви можете туди занурі, зануритися, все одно прийдеться повернутися на початок, на першу, другу і третю. Я вам дуже вдячна за те, що ви, можливо, до кінця дослухаєте.
Розмірковуйте над цим, якщо будуть питання, пишіть і практикуйте йогу. Коли ми практикуємо, паралельно з тим, що ефективні, логічні, да, і е, востребовані на своєму шляху, е, отримуючи насолоду і е, здобуваємо всі матеріальні якісь там е, радощі нашого життя, ми паралельно з тим можемо практикувати йогу і йти до цього звільнення. В кого різний, в кого, в кожного різний шлях, хтось, хтось в цьому житті зможе прийти швидко, а хтось ні. Але будь-який ваш шлях на духовному вашому зростанні, він завжди дасть дуже гарні результати. Я вам бажаю цього і дякую за нашу зустріч. Ом намасте.